Всім привіт! Мене звати лікар Руслана Борисенко. Вітаю вас на моєму каналі Доктор Руслана. Сьогодні в нас буде незвичайна розмова, і ми не будемо сьогодні говорити про медицину. Сьогодні ми поговоримо про час. Так, так, час летить дуже швидко. І коли я подивилась на календар, я сама була здивована через те, що вже майже рік, як існує мій YouTube канал. Так, першого вересня минулого року я вперше сіла за камеру і зняла і залила в YouTube своє перше відео.
Привіт, друзі! З вами Руслана Борисенко. Я дуже вдячна всім, хто послав мені теплі слова підтримки в зв'язку з тим, що е, я вирішила почати серію відео, в яких я буду розповідати нашу історію успіху боротьби із онкологічним захворюванням. Насамперед, я хочу попросити підтримки і не осуджувати мене суворо за мої відео. Я не є професійний блогер, я не є актриса. Я знімаю це відео із мого робочого кабінета в нас вдома. І єдине бажання, яке в мене є, це поділитись інформацією, яку я знаю. Я хочу поділитись тим шляхом, який ми пройшли з моїм чоловіком протягом десяти з половиною років, з тих пір, як він був діагностований з онкологічним діагнозом. І я хочу дати надію і сподівання всім людям, які сьогодні дістали складний діагноз онкозахворювання, і підтримати їх, і сказати, що рак – це ще не рівнозначно слову смерть. І є а, надія, є сподівання, і потрібно боротись.
одинадцять з половиною років тому назад моєму чоловікові, як ви вже всі знаєте, діагностували рак простати четвертої стадії, і всі лікарі казали, що він проживе не більше шести місяців. Пройшов час, одинадцять з половиною років пізніше він живий. Звичайно, багато людей, наших друзів, наших знайомих, які знають нас персонально, звертались до нас, розповсюджували про нас інформацію між своїми друзями, родичами, близькими. Люди звертались до нас і з питаннями, що ви робили, як ви лікувались, як можна прожити з четвертою стадією, з онкопроцесом так довго. Звичайно, ми робили консультації, ми нікому не відмовляли. І коли дійшла критична маса таких консультацій, коли це почало займати в мене надзвичайно багато часу, майже весь мій час, і тоді я вирішила організувати якимось чином цю інформацію, яку я постійно розказувала, І таким чином, щоб люди мали до неї доступ двадцять чотири години на добу. Ось так в мене народилась думка, що, можливо, потрібно зробити YouTube канал, де розповідати тема за темою, крок за кроком, механізми, що потрібно робити, що не потрібно робити, як превентувати онкопроцеси, як лікуватися, які додаткові методи лікування існують, коли ми говоримо про онкологію. І ось таким чином цілий рік ми мали з вами ось таку розмову. Well, час пливе, і, власне, ви до мене персонально звертались із не тільки питаннями по онкології. Я діставала багато питань, в яких ви зверталися з іншими проблемами по здоров'ю. І тому я вирішила наступного року, починаючи з першого вересня цього року, трошки розширити теми мого каналу. Е, Я би дуже хотіла знати і попрошу вас написати в коментах під цим відео, які би теми ви хотіли, щоб я піднімала. Перша все-таки моя спеціальність – це є акушерство і гінекологія, друга моя спеціальність є дерматовенерологія, але бачите, так життя складається, що я дуже тісно займаюся онкологією вже більше десяти років. Так от, перша річниця каналу. Я дуже-дуже дякую всім, хто підписаний на мій канал. Так, в мене невелика кількість підписників по міркам YouTube, але я дуже вдячна кожному із вас, хто підтримував мене, хто довіряє мені, хто критикував мене. Це також надзвичайно важливо. Це дає можливість росту. Але коли є день народження, тоді є подарунки, правда? І я вирішила зробити вам подарунок, але в свою чергу хочу просити, щоб ви зробили мені подарунок. Що ми будемо робити? Давайте так. У нас до першого вересня ще є три тижні. Мої відео виходять, одне відео е, кожного тижня. Так от, три тижні. Давайте протягом цих трьох тижнів кожного разу ви будете, хто дивиться вперше мій канал, підпишитесь на мій канал, поставите like, якщо вам сподобається відео, або дизлайк, якщо не сподобається, і зробите маленький комент. Для чого це потрібно? Справа в тому, що ем, механізм YouTube працює таким чином, що якщо YouTube бачить якийсь ем, рух на каналі, то він далі починає просувати цей канал, то він сам допомагає людям знаходити мої відео. Якщо немає ніякого руху, YouTube думає, що відео не потрібне і, власне, викидає десь туди далеко-далеко в свої файли. Так от, якщо ви вважаєте, що мої відео є потрібні, то я дуже вас прошу, щоб ви робили якісь ем, рухи, щоб YouTube розумів, що відео вам подобається або не подобається. Так от, протягом трьох тижнів я вас буду просити, щоб ви робили коменти, щоб ви ставили пальчик вверх або вниз, підписувались, хто ще не підписаний. Я сподіваюся, що на першу річницю наш канал буде мати як мінімум триста людей. І в кінці цих трьох тижнів, двадцять дев'ятого серпня ми зробимо розіграш. Що ми будемо розігрувати? Ми будемо розігрувати мій подарунок для вас. Це упаковка ліпосферичного вітаміну С. Ті, хто дивився мої попередні відео, знає, наскільки важливий і наскільки корисний вітамін С, особливо його ліпосферична форма для нашого здоров'я, для нашої шкіри, еластичності нашої шкіри, наших судин, а також для профілактики будь-якої вірусної інфекції, в тому числі коронавірус. Мої хороші, на сьогодні все. До наступних зустрічей. Like, підписка, комент. На все добре. Завжди з вами лікар Руслана Борисенко.